Всім привіт! Мене звати Каріна, і сьогодні ми з вами приготуємо мій улюблений десерт, а саме профітролі. Але вони в нас будуть не звичайні, а з заварним кремом і лохиною. Наше сьогоднішнє відео буде складатися з чотирьох частин. Перше – це приготування ідеального заварного тіста, яке підходить не лише для профітролів, а також для шу та еклерів. Друге – це приготування заварного крему. Третє – це ягідна начинка, і у четвертій частині ми зберемо усе це воєдино. Отже, не будемо тягнути, поїхали! В першу чергу покладіть у кастрюлю з товстим дном сто грамів масла і триста мілілітрів холодної води. Додайте дрібку солі і відправте на вогонь до повного розчинення масла та закипання. Коли наша суміш активно кипить, додаємо сто тридцять грамів просіяного сильного борошна і перемішуємо дерев'яною ложкою або лопаткою, поки наше тісто не збереться у комок. Ваше тісто повинно виглядати як на відео. Тепер ми залишаємо його охолонути. Поки чекаємо, ми розбиваємо у тарілку чотири яйця і добре їх перемішуємо до однорідності. На одну порцію у вас може піти трішки більше або менше, це треба дивитися по консистенції тіста. Коли наше тісто охололо, ми починаємо вливати в нього яйця. Спочатку половину перемішуємо до однорідності і дивимось по консистенції. Якщо потрібно ще, додаємо ще половину від того, що залишилося. І ось таким чином наливаємо стільки яєць, скільки нам потрібно для потрібної консистенції. Ось так повинно виглядати вже готове тісто. Тепер перекладаємо його у кондитерський мішок і відсаджуємо наші профітролі. На невеличкій відстані один від одного треба ураховувати той факт, що вони будуть збільшуватися у розмірах. Випікаємо при температурі двісті градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Наступний крок – це приготування крему. Для нього нам знадобиться один літр молока, більшу частину з якого ми виливаємо у каструлю з товстим дном і залишаємо десь сто мілілітрів на потім. Наше молоко відправляється на вогонь до закипання, тим часом ми приготуємо наші яйця. Ви можете взяти або чотири повних яйця, або вісім жовтків. Мені більше подобається використовувати лише жовтки, але я зазвичай це роблю, коли в мене є час приготувати з білків щось типу меренгового рулету або бізе. Зараз в мене, на жаль, часу немає, тому я використовую цілі яйця. Сюди ж я додаю чотири столові ложки борошна, десять столових ложок цукру, трішки ванільної есенції і ті сто мілілітрів молока, які в нас лишилися. Все дуже добре перемішую, щоб не залишилось комочків. Наше молоко якраз закипіло, і тепер ми тонкою струєю вливаємо яєчну суміш у молоко і дуже ретельно його перемішуємо.
Коли влили все, відправляємо наш майже готовий крем знову на вогонь до закипання. Його треба мішати постійно, інакше він прилипне до дна або підгорить. І ось наш найсмачніший крем майже готовий. Нам залишилося додати лише двісті грамів масла. Ретельно його перемішати до повного розчинення масла і накрити плівкою в контакт. Залишаємо крем до повного охолодження. Зараз у кастрюлю ми висипаємо двісті п'ятдесят грамів будь-яких ягід на ваш вибір і додаємо до них цукор. Кількість цукру залежить лише від того, яку ягоду ви вибрали і наскільки вона солодка. Наприклад, в мене лохина і мені було достатньо дві столові ложки. Тепер змішуємо у склянці одну чайну ложку крохмалю і трішечки води. Далі розчинений крохмаль виливаємо у розтанувшу ягоду і постійно помішуючи доводимо до кипіння. У результаті повинна вийти достатньо густа начинка, як на відео. Просто подивіться, які гарненькі профітролі в нас вийшли. Вони добре піднялися і мають дуже гарний золотавий колір. Далі ми перекладаємо обидві наші начинки у кондитерський мішок. За допомогою ножа робимо невеличкий надріз на дні профітролі і наповнюємо її спочатку трішки кремом, потім ягідною начинкою і доповнюємо знову кремом. І таким чином робимо усі профітролі, які в нас вийшли. А тепер просто подивіться на цей неймовірний розріз. Воно виглядає просто шикарно. І на смак нічим не гірше. Я обожнюю цей десерт саме у тому вигляді, який я вам зараз показала. Якщо вам сподобалось моє сьогоднішнє відео, не забудьте підписатися і поставити лайк. До нових зустрічей!